Добрий день, я Михайло Петренко, і сьогодні за дві хвилини розкажу просто й по-людськи, як годувати печінку так, щоб вона дякувала, а не страждала. Уявіть печінку як тихого працівника на заводі. Вона прибирає токсини, переробляє жири, цукор, ліки. Якщо ми завалюємо її сміттям, конвеєр гальмує, з'являється важкість, здуття, гіркота в роті. Мій базовий принцип – це світлофор. Зелений. Можна щодня. Овочі, зелень, гречка, вівсянка, рис, індичка, курка без шкіри, нежирна риба, яйця, один шматок на день або два білки, кисломолочні один-два відсотки, бобові за переносимістю, оливкова олія по чайній ложці, жовтий. Інколи й небагато, цільнозерновий хліб, авокадо, горіхи, жменя, домашні соуси на йогурті, сухофрукти. Червоний. Гальмуємо алкоголь, смажене, копченості, ковбаси, солодкі напої, випічка з білого борошна, майонез, маргарин. Режим – це половина успіху. Харчуємося чотири-п'ять разів на день, порції середні, не їмо за дві-три години до сну. Вода орієнтовно тридцять мілілітрів на кілограм, якщо немає інших рекомендацій лікаря. Готуємо варінням, на парі, запіканням або тушкуванням. Мене часто питають, що їсти конкретно лікарю. Ось просте меню на день. Сніданок – вівсянка, плюс ягоди, плюс чайна ложка насіння льону. Перекус – натуральний йогурт і яблуко. Обід – запечена індичка сто двадцять - сто п'ятдесят грамів, гречка сто п'ятдесят грамів, салат з зеленню з однією чайною ложкою оливкової олії, перекус – хумус і огірок, морква або жменя горіхів. Вечеря – риба на пару сто двадцять - сто п'ятдесят грамів, тушковані овочі, шматочок цільнозернового хліба. Перед сном, за потреби, кефір один відсоток сто п'ятдесят мілілітрів. Лайфхаки. Замінюємо майонез на йогуртовий соус з лимоном, сковорідку на духовку, газовану воду на воду з м'ятою чи лимоном. Так по раз на тиждень готуємо контейнерний день, гарніри і білок порціями на два-три дні, щоб не зриватися. Коли варто насторожитися і звернутися до лікаря? Жовтушність шкіри, темна сеча, постійна гіркота, біль праворуч під ребрами, нудота. І головне, печінка любить передбачуваність, просту їжу і помірність. Оберігайте себе, і вона віддячить легкістю в тілі та кращим самопочуттям.